Всім привіт, це ВашКар. Займаємось з братом пригоном автомобілів, а також знімаємо корисні відео, як користуватися автомобілями, приховані функції. Сьогодні, до речі, в нас от якраз таке відео на рахунок Scenic 4. Буде 4 прихованих функції або такі налаштування автомобіля. Хто навіть і не знає, коли довго користується автомобілями. Такі самі функції є схожі в Megane 4, в Талісмана, в Каджара. Тому також буде вам цікаво, але ми покажемо саме на прикладі Сценіка 4. Тому далі відео буде ця вся інформація досить цікава і корисна, в першу чергу. Також, кого цікавить автомобілі, під відео буде вся інформація. Наш номер телефону 096 007 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Підписуйтеся, слідкуйте. Завжди працюємо чесно, приганяємо класні автомобілі. Так, ну зараз вам покажу ці всі функції. Так, почнемо, мабуть, з першої такої прихованої функції, самої важливої. Це от у вас є ключ-карта. Багато хто хвилюється, от якщо в мене сяде батарейка, як мені завести автомобіль? Це в першу чергу відноситься до тих, в кого старт-стоп, така ключ-карта. Тобто, от, якщо у вас сіла батарейка або розряджена, ви прийшли в автомобіль, натискаєте кнопку, а вона не заводиться. Що робити в такому випадку? Просто берете цей ключ-карту, підносите максимально близько до клавіші старт-стоп, тримаєте, натискаєте клавішу, і автомобіль завівся. Все просто, нічого такого важкого немає. Просто потрібно піднести сюди, навіть якщо батарейки не буде в ключі. Тому багато хто про це не знає, тільки хвилюється. Але от бачите, все продумано, все зроблено для того, щоб людина могла користуватися автомобілем і не хвилюватися про те, що завжди вона його заведе. Так, от така цікава і класна функція, яка працює і на Меганах, Каджарах, Талісманах, ну, на всій лінійці четвертого покоління Рено. Так, дивіться, другою прихованою функцією, також вона зв'язана з ключем. Візьмемо, наприклад, ви десь їхали, зараз я заведу автомобіль, щоб максимально все вам наглядно показати. От автомобіль заведений, ви десь їздили, приїхали, пішли кудись, а автомобіль потрібно, щоб там заглушила там дружина або дитина. І коли всі знають, що от ключ там в кармані вас, при вас, все поряд, ви натиснули клавішу, і автомобіль вимкнувся. Але всі також, хто користуються, знають, що коли, наприклад, от зараз я ключ віднесу трохи далі, десь не знаю, де його поставити, поставлю тут зверху. Всі знають, що якщо натискати клавішу, То пише, немає ключ-карти і автомобіль не виключається. Але написано: натисніть та утримуйте. Якщо ви будете тримати клавішу, натиснете, можна вимкнути автомобіль. Тобто, бачите, все дуже просто також, просто потрібно прочитати. І багато хто користується автомобілем, то не знає про таку приховану функцію, що просто потрібно затиснути клавішу, якщо в автомобілі немає ключа. Тобто, бачите, все також досить просто. І я вам скажу, що досить корисно. Часто користуємося цією функцією, тому використовуйте. Так, дивіться, ще одна така із прихованих функцій є, це налаштування висоти ляди. Всі прекрасно знають, хто там власники Меганів четвертих, Сценіків четвертих, що вона пластикова. І досить часто, що перепад, от сама ляда трошки нижче, чим загальний кузов автомобіля. Ну, дивіться, все просто робиться, по висоті налаштовується, все було продумано Рено. В Megane зверху це робиться, в Сценіка це робиться, от ця штучка, її потрібно зняти. Для того, щоб її зняти, потрібно взяти щось таке довге. Зараз покажу от викрутку, наприклад. Вам потрібно взяти її, вставити. Зараз там однією рукою трошки важковато це робити. Але бачите, от вставили, висунулось. Все просто, ви бачите, натискаєте на от такий рычажок, воно відкривається і доступ у нас до налаштування. Потрібно вам тут шестигранничок взяти, відкрутити його, і цей пластик натягується вверх трохи більше. Якщо потрібно вам, щоб вона стала вище, якщо нижче, то потрібно навпаки вниз її. Бачите, от у нас є шаг, як воно рухається. Відрегулювали собі, знову затиснули, цей пластик легко зафіксувався і закрили. І все, у вас все налаштовано, і там ви вирівняли це по висоті. Так, ну така корисна функція, це на Меганах є точно і на Сценіках. На Талісмані і на Каджарі потрібно подивитися, ще не встигли. А от по Сценіку і Megane це досить корисно. Megane там взагалі просто потрібно відкрутити зверху. Ну, буде у нас Megane, знімемо вам також це корисне відео. Так, і дивіться, ще одна з прихованих таких функцій. Всі хвилюються, що якщо, наприклад, сяде акумулятор або вимкнути акумулятор, як відкрити ляду? Всі знають, що також все зроблено зараз сучасно, клавіші в них електронні, ключа немає, як відкрити. Також все продумано досить просто. Бачите, у нас от на замку позаді є от така штучка.
Пластикова. Коли автомобіль закритий, то вона в режимі максимум сюди. Ну, зараз я вам це покажу, щоб ви наглядно побачили. І все просто робиться. Потрібно її просто відтиснути в цю сторону, чимось там, якимось там викруткою також, і фляда відкриється. Так, зараз вам покажу тепер це з багажника. Відкрили, залізли. Ось бачите, у нас ця клавіша максимально от в правій стороні. Берете, навіть пальцем можна, я думав, що не можна, можна пальцем навіть. Берете отак от, відкрили, і все, от багажник відкритий зсередини. Тобто все просто робиться легко. Можна також не хвилюватися, завжди можна вилізти з багажника або відкрити багажник при потребі. Тому також такою корисною, класною функцією можете користуватися. Так, всім дякую за перегляд. Кому функції сподобалися, хто не знав про такі скриті функції, ставте лайк, підтримуйте нас, підписуйтеся, регулярно знімаємо корисні відео. Також, до речі, хто знає класні корисні функції, пишіть в коментарях. З радістю, можливо, навіть знімемо відео, щоб більше людей знало про корисні функції, як користуватися автомобілями, щоб допомагати спільноті нашій Рено. Нам самим Рено дуже подобається, класні збалансовані автомобілі. Тому всім дякую за перегляд. Дякую. Всім до побачення, до зв'язку.